Всіх запрошую та всіх обійму. Сьогодні для вас прозвучать з Катерини Бужинської на краще свої пісні.
Приємних позитивних вражень.
Дуже файно в нього виходить. Бужинську люблю слухати пісні. Подобається, я був на їхніх концертах не раз і ще пойду.
Самих позитивних, самих яскравих. Саме головне, що це в підтримку наших воїнів ЗСУ.
Очікую море задоволення.
Подивіться, який красивий драматичний театр Садовського. Сьогодні ми виступаємо. Будемо дарувати людям бойовий настрій.
Море позитивних вражень. Слава ЗСУ, слава Україні! Вперед до перемоги!
Сподіваюся, що ще попадемо колись на переможний концерт. Нам всім перемоги. Чудовий настрій, море емоцій, зашкалюють просто емоції. Звичайно, допомога для ЗСУ – то саме найкраще, напевно, подарунок, який ми могли зробити.